Підрозділи Військово-морських сил України, до яких входять як мобілізовані військовослужбовці, так і захисники із бойовим досвідом, окрім іншого, проходять злагодження і за допомогою психологічної смуги перешкод. Цьому етапу підготовки передували інші, адже добре навчений військовослужбовець має знати і вміти чимало.
Багато теорії, топографія, тактика, вогнева підготовка теоретична – це теж дуже важливо.
Подолання психологічної смуги перешкод – етап складний, адже складається з багатьох елементів і максимально наближений до бойової обстановки.
Починається вона з виходу з бліндажа. Переходимо до перешкоди колючка. Це один з найважчих елементів смуги перешкод, тому що потребує доброї фізичної підготовки.
При подоланні майже всіх етапів використовується прийом прикриття. Це вкрай важливо для злагодження підрозділу.
Іду крию, прикриваємо тил, прикриваємо перед. Ця вправа двічі-тричі на тиждень виконується у нашому підрозділі для того, щоб кожен з бійців мав загальну добру фізичну підготовку. Ну і також це як елемент злагодження.
Готують військовослужбовців і до тісного контакту і знищення ворога у фортифікаційних спорудах.
В окопі може бути 3-4 вугла, всякі виямки, де може ховатися противник. Перший, хто йде, кидає гранату, другий прикриває його ззаді. На кожен угол робиться обстріл.
У зоні посиленої уваги протимінна безпека під час проходження так званої кімнати, а також евакуація поранених з наданням першої домедичної допомоги.
300!
Під час занять активно впроваджується набутий бойовий досвід інструкторів та обов'язково враховуються індивідуальні особливості військовослужбовців. Злагодження – процес у часі тривалий, тому відпрацьовують смугу військовослужбовці 2-3 рази на тиждень, що безумовно дозволить у бойових умовах максимально ефективно уразити ворога та виконати поставлене завдання.